Знаєш? Друзі, всім привіт! Сьогодні таке нове відео. Того разу ми їздили на рибалку. Цього разу ми поїхали на раки. Ось не знімав зразу. Декілька раків, ну як три штучки зловилося. Такі є різні. І ось такі. Ну, середні вони, я б не сказав, що сильно великі, можливо, якісь відпустимо. Ось вони. Е, дуже багато є нор на цьому ставі, от нора за норою. Використовую таку рукавицю подвійну, тут ще одна рукавиця. Трошки страшно, якщо чесно, як він чіпається за палець, досить больно. Запихаю в кожну нору, але не в кожній є. Е, на жаль, не покажу, як в нору запихати, але от просто беру рукавицю, є нора, і ось так. От, і. А ні, немає. Я думав, що є рак. Ага. Ні, немає. І так, дзюра за дзюрою. Переходжу далі. Так, куди далі? Беру сітку. Пробуємо далі. Щойно тут якраз той самий більший був і в цій норі. Ну, вони роблять такі нори, я просто боюся, через те, що може бути андатра або щур. І не в кожну я нору і запихаю. Що ось тут немає. Тут теж немає. Зараз як буде, то включуся. Думала, що ті самі. Це вже чую, що є нові. Так. Ось такий попався. Невеличкий. А, шепнути хоче. Такий рачок. Поки беремо, будемо бачили, якщо, якщо більшого не злапаємо, то відпустимо. Або привеземо до нас на став. О. Ага. Добре. Йду я далі. Включай. О, ще один. Дайте. Да, ще добряче.
Його майже не видно.
Маленький дуже.
О, є, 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 ще один. О, бляха, щипається. Віталік, іди попробуй. Ага! Ага! А я не хочу. Без рукавиці я не хочу пхати. Тоже, певно, маленька дзюрка. Тоже не сильно великий. Бляха, не годен злапати. Рукавиця мішає. Я палець би запхав, він би вже би злапався. Оба. Ще один. Так, попадав, попався рак, але тяжко витягнути. Це більше вже. Такий, я б не сказав, сильно більше. Але. Опа, бачила?
Угу.
Не пробували ще.
Єва. Всі рухи.
Угу.
Так, ще ледве-ледве його витягнув. Так засів глибоко. Так.
Вже засніг.
Короче, ми перейшли на друге місце. Але дуже малесенький, каже, кому будемо викидали. Викинув цей вже менший. Оба. І все. Коротше, пробую ще, тут теж є нори. Але ще поки не дуже так і сильно чути, що було. Треба вважати на щурів. От. Значить, буду пробувати. Ще буде, то включимося.
М?
Так, попався вже трошки отакі о більші. А ну на зніми на березі. Оп.
Ось такий. О, він перевернувся. М?
Ну, це якби вкусив, то би вкусив, хлопці.
М.
Так, дай. Опа.
Ще один.
Правда, отого щур пробігся, але нічого, такий потужний. Але щось одну клашню я, певно, відломав йому. От, оба! Чепилося і не хоче лапайся. Розбігайся. Оба. Король, ану. Оба!
Давай.
Єбать! Але сука.
Давай.
Ану, оба!
Ніхуя собі. Є!
М.
Ось так куча людей. Люди віддихають. Там риб... теж рибаки ловлять. На другій стороні теж людей повно віддихають. Ну і тут є багато теж людей. Так що так сьогодні неділя. Ми віддихнули. Зараз покажу, скільки зловили. Так що все, я вже перебрався, обсох, трохи помокли, зніми, диви, як люди. Ми вже їдемо додому, люди віддихають. Сьогодні неділя. Ми перший раз на цьому ставку, дуже гарне місце, там є бесідочка, там є островець, можна і рибу половити, і раки половити. Дуже гарне місце, ще приїдемо другим разом.
Більше підготуємося.
Так що ось такий улов, не знаю, штук скільки тут, може двадцять є. Е, приїхали ми пізно, десь п'ята година. Багато місць, де люди сиділи, де рибу ловили, ну, не залазив. І то добре, що надіялися, що буде там два-три якісь раки, а так дуже багато получилося. Є ось такі великі. О, такі. Ну, вже видно, що вони ікру скинули, так що ікри не мають. Зараз ми приїдемо додому, будемо пробували їх, відварювали. А наступним разом ми вже, певно, з собою візьмемо і будемо на природі їх відварювали. Хочу самого більшого. Мені здається, що оцей самий більший. Так, так, от дивіться, яка клешня. Ну так, цього ще, ще маленька порівняно. Ого! Порівняно з цим це вже, блін, клешня нормальна. Ну що, підсихаємо і вирушаємо додому, вже восьма година. І будемо зараз відварювали. Відваримо, покажемо, розкажемо. Та там варити скільки. Ну це вже покаже жінка. Я таке не варю, я таке не вмію. Так що став, став, став. Так що все вже, вода кипить, світла нема. Так, рак іде.
Будемо кидати раки. Ось.
Все, кидаємо. Кидаємо раки. Вже пиво на столі. Тільки раків нема. Так, от вже все, закинуті вже. Варяться. Так що пиво ляється. От. І рачки вже от щойно-щойно зварилися. Де той самий більший? Десь там тому самому більшому клешньом, не знаю, немає.
Там внизу.
Так що ми приступаємо до проби.
На.
Ось така сьогодні рибалка вийшла.
Того десь було. Ого.